Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Не дозволити розширити війну. Володимир Зеленський провів нараду з міністром оборони, головкомом та начальником Генштабу. Від 25 до 45 років. Чому українці стали визнавати себе банкрутами? Обов'язкова відео та аудіофіксація. В Україні ускладнюють процедуру складання іспитів для отримання водійських прав. Президент Володимир Зеленський провів нараду з міністром оборони, головкомом та начальником Генштабу. Основна увага була приділена фронтовим завданням, потребам військових у озброєнні, техніці, забезпеченні та комплектуванні бригад. Головком доповів про ситуацію на всіх напрямках бойових дій, зокрема про Курську операцію, яка дозволила зберегти позиції та не допустити розширення війни на українській території. Замість буферної зони на території України, яку планували росіяни, ми створили буферну зону поблизу нашого кордону на російській території та особливий наголос – поповнення обмінного фонду для України заради звільнення наших людей з російського полону. Саме завдяки Курській операції вдалося звільнити суттєву кількість наших людей. У грудні Олександр Сирський ухвалить рішення щодо нової моделі базової військової підготовки. Про це головком повідомив на своїй сторінці у Телеграм. Сьогодні він провів робочу нараду щодо цього питання. А я нагадаю, у Генштабі повідомили, що програму базової військової підготовки в навчальних центрах для мобілізованих планують збільшити до 1,5 місяця. Протягом минулого тижня до центрів рекрутингу надійшло 956 нових звернень, повідомляють в Міністерстві оборони. Загалом із початку роботи звернулися майже 22 тисячі осіб, з яких 5,5 тисяч розглядаються як кандидати до Сил оборони України. Серед регіонів-лідерів – Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Львівська області та Київ. Нещодавно відкрито нові рекрутингові центри в Костополі та Луцьку, тож загальна кількість пунктів в Україні досягла 44. У тому, що відбуваються масові рейди ТЦК зі скандальними інцидентами, винне суспільство. Таку думку висловив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Він зауважив, що мобілізація не може бути повністю мотивувальною, адже жодна масштабна війна ніколи не трималася виключно на добровольцях. Є інший варіант. Наразі, гадаю, такого немає взагалі. Проте у перспективі є зміна роботи з населенням, інакші підходи до підготовки людей. Це робота з репутацією військових, армії тощо, інформаційно-агітаційна робота і адекватний державний рекрутинг. Все це могло б змінити цю ситуацію. Але ми всього цього не зробили раніше, тож тепер пожинаємо плоди, коли спостерігаємо такі явища, як рейди ТЦК.
У 2023 році понад 230 тисяч людей отримали інвалідність, з яких 138 тисяч чоловіки. Це становить 6,6% від загальної чисельності населення. Про такі дані повідомляє New Voice із посиланням на МОЗ. Особами з інвалідністю визнали 50 тисяч людей віком до 39 років, 105 у віці 40-60 років. Пенсійного віку 74 тисячі, з яких 41 тисяча жінки старші 60 років та 33 тисячі чоловіків. Захід вважає тривалу війну на виснаження найкращим варіантом для України, що може зіграти їй на руку. Британський Королівський інститут міжнародних відносин визначив три можливі наслідки за відсутності перемоги України. Це тривала війна, що випробовує обидві сторони, заморожений конфлікт, який дозволяє відновити сили, та тотальна поразка України з умовами капітуляції, нав'язаними Росією. За даними Телеграф, західні політики зараз зважують, як допомогти Києву утримати Покровськ і зайняті території в Курській області.
Ми очікуємо, що Україна зможе утримуватися там, де вона є протягом наступного періоду. Але те, що ми бачимо, дивлячись набагато далі, полягає в тому, що у 2025 і в 2026 роках почне зростати тиск на Росію.
Українці вдвічі частіше стали визнавати себе банкрутами. Наразі відкрито 651 справу про банкрутство фізичних осіб, що майже вдвічі більше, ніж на початку літа. Основна частина банкрутів – це молоді люди віком від 25 до 45 років. Найбільше випадків зафіксовано в Києві, на Київщині та на Дніпропетровщині. Аналітики зазначають, що зростання кількості банкрутів свідчить про фінансові труднощі, з якими стикаються українці в умовах нинішньої економічної ситуації. В Україні ускладнили процедуру складання іспитів на отримання водійських прав для боротьби з корупцією. Нові правила впроваджують у Київській, Львівській, Вінницькій та Одеській областях. Теоретичні іспити тепер проводяться під наглядом відеокамер та мікрофонів, що виключає маніпуляції. Практична частина також фіксується за допомогою камери 360, яка записує дії екзаменатора та кандидата, а розмови в авто автоматично надсилаються на сервер для запобігання фальсифікаціям. Президент Зеленський підписав законопроєкт, що спрямований на прозоре будівництво. Згідно з документом, замовники тендерів на будівництво зобов'язані публікувати на платформі «Прозоро» ціни на будматеріали, послуги та інші ресурси. Це має завадити корупції і завищенню цін.
Чинна президентка Молдови Майя Санду перемогла у першому турі президентських виборів, отримавши 42,45% голосів. Її головний конкурент набрав 25,98%. Другий тур президентських виборів заплановано на 3 листопада. А в Україні, починаючи з 22 жовтня, очікується потепління. А речниця Укргідрометцентру Наталія Птуха повідомила, що нічна температура буде коливатися між плюс 2, плюс 7 градусів, а денна підніметься до 11, плюс 16 у більшості регіонів. Температура має утримуватися до середини третьої декади жовтня, а наприкінці місяця можливі зміни в синоптичних процесах.
Десь із 22 числа буде певна зміна конфігурації баричних утворень на території України і, відповідно, вже буде зміна повітряних мас. Не дуже відчутно, але все ж таки принаймні очікуємо, що заморозків нічних не буде. А якщо будуть, то хіба що на поверхні ґрунту і досить локально.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Прудиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.